Всім доброго ранку. Початок моєї роботи в половину одинадцятого. Був я на миючці, машину не мив, е, просто попілісосив, почухав стекла. Такі вже засрані були стекла, що капець. Я щось завтикав їх мити цих пару днів. Так, чисто щось там тер тряпкою, а з моющим хорошенько протерти тільки роздуплився сьогодні. Ну нічого, протерли. Тепер ми будемо бачити багато що. Друзі, з цією катавасією, з цими реєстраторами, з цими флешками, коротше, я зробив отак. Е, з айфона добре скидується відео, яке писало дорогу. То я, коротше, розвернув реєстратор. Тепер те відео, яке писало дорогу, пише салон, а те, яке пише, писало салон, тепер пише дорогу. Ну, типу, відео з салону дуже багато скидувати приходиться, і е, в основному це саме таке відео з салону. Тобто я його поверну, цей реєстратор, да, є мінуси, те, що я не бачу, чи горить, чи мигає індикація, тобто чи йде запис взагалі. Ну, є вихід. Включаєш просто на телефоні фронтальну камеру, тако підносиш його, дивишся, як типу в зеркалі, поняв? <laughs> Моргає, значить все працює. Якщо не моргає, то треба включити. Ну, якось так, друзі. Ну а що, а як по-другому? Задовбався я вчора з цих флешок, поки поскидував, поки це все записав, поки обробив, це, ну, типу, дуже багато часу займає. А так собі зайшов з айфона сразу же і поскидував те, що тобі треба. Що за бред, не знаю. Будемо чекати якесь наступне оновлення iOS, щоб, може, пофіксити цю фігню. Хоча не факт. Треба, до речі, знайти свій старий вісім плюс і попробувати його, коротше, ну, попробувати, чи воно ще з вісім плюс нормально працює. Якщо не працює з вісім плюс, то тоді однозначно проблема в прошивці, того що що той, що той <clears throat> обновився на останню iOS, і, можливо, це там якісь проблеми. Скільки всього, друзі, позаписував цікавого на реєстратор, блін. І коли ж я оце його повернув е- від себе екранчиком, то десь там на нижній панелі він ж сенсорний, типу. Нажав на кнопку, вгадайте яку. Ніколи не вгадаєте, напишіть, що я міг забакланити в коментарях, поки, е- поки, коротше, поставте на паузу. А забакланив я, друзі, звук. Основне практично. <laughs> Тобто, могло б не бути зображення такого чіткого, якісного, але мав би бути звук. А без звука зображення є, ну який смисл з нього? Нажав на мікрофончик, який перечоркнутий, коротше, і всі повністю мої записи, коротше, вони пішли коту під хвіст. Ну, таке, друзі, це, це те, що касається реєстратора. А тепер те, що касається нашого збору, друзі. Щось, коротше, перестали викидати, донатити. Ось п'ятдесят гривень, як Сява закинув, так і топ за неділю висить і простаює. <laughs> Непорядок, що це за діла? Да.
п'ятдесят гривень це ж не важко перебити. Раз-раз собі, все ви в топчику, ваше ім'я тут красується, або якась брендова рекламка там чи ще щось. Коротше, все в ваших руках, друзі. <clears throat> Висадив дівчину на Зодчих і прийшло одразу ось таке замовлення з вулиці Зодчих на Примакова, здається, чи куди, за шістдесят вісім гривень. Прикольно, не прийшлось далеко їхати, друзі. Це такий час, десь, ну, вже близько одинадцятої, там, без п'ятнадцяти одинадцять. Саме такий офігенний е, час, щоб потаксувати. Дивіться, під'їжджаю до світлофора на Поділлі, а він повністю пустий. Я перший на світлофорі, друзі. Це ж капець. Це сразу вже плюс моралька, того, що ти не стоїш в цих пробках, <laughs> не паришся. А замовлення все одно є, бачите. Так що хто виїжджає зранку, да, там двадцять гривень за кілометр, але ти виснажуєшся просто в ноліну. Ти вже до обіду нічого не можеш робити. Не то, що там таксувати, а взагалі нічого. Ну, це, звісно, як себе хто настроїть. Це вже таке діло. Добре, забираємо людей і їдемо. шістдесят вісім гривень було до сплати, друзі. Так. Автобусик мені сигналить, моргає, типа тікай з мого кармана, це мій карман. Ти на мій карман не роз... не роздівай, чи як там. <laughs> Да. шістдесят вісім і плюс сімдесят за то. А, дивіться, в мене ще ж є наступне, да. Я щось пропустив. Ось так воно приходило, до речі. Я його прийняв. І зараз ми на нього їдемо. Це Примаченко, вулиці, це бивша Покришкіна. Да. Забираємо людей. Будемо катати сьогодні, друзі, чисто болт. Прям е, чисто болт, того що в суботу цю, яка буде, тобто сьогодні у нас четверг, завтра п'ятниця, потім субота. В суботу буде батл. Знову батл два точка нуль. Там вже буде, я так думаю, троє людей. Тобто до нас підключається ще Сява. Е, Сява у нас е, катає на Шкоді один і шість ем пе ай на бензинчику. І в нього, напевно, немає вісім три вісім. А є болт. Точно я знаю, що є болт. А якщо є болт, то це означає, що в мене є болт, і Ромчик, який катав зі мною в прошлий раз, він не вмикав болт, але в нього він є на другому телефоні. Тобто він може чисто болт теж катати. Коротше, в суботу ми пере, е, ну, ми Перетворюємося на болтовозів оцих і катаємо тільки болт на протязі трьох годин. І хто з болта витягне саме більше коштів, е, чисто, ой, грязної каси, той забере куш. А куш з трьох людей, друзі, вже триста гривень. Якщо ніхто не хоче з вас, не захоче з вас придумати якісь доповнительні челенджі. Поняли, які такі, які Сява придумав там найбільше грошей за найменш, ну, за найменшу кількість кілометрів. Коротше, такі якісь цікаві челенджі можете придумати, закинути в банку цих грошей, і буде нам цікавіше, і вам також, також потім спостерігати за цим. Так, друзі, а як же заїхати в цей двір? Получається, на карті у нас показує ось таку ситуацію. І, скоріше за все, ну, бачите, якби це було замовлення по вісім три вісім, я б зараз би набирав би клієнтів, думав би, куди це під'їхати. А так, міточка стоїть, і ми до неї просто рухаємось. Не стоїмо тут, там біля сама ліпила, не стоїмо біля колобка тут, а просто рухаємося далі по міточці, яка вказує нам про те, що дев'яносто відсотків випадків клієнт нас буде чекати саме там, де міточка. Ага, обознався. Висадив я дівчину. Е, так, друзі, я щось сюди в, в цей, в наш, е, в наш, е, в нашу скарбничку не кидаю грошей, щось завтикую, коротше. Скільки там було? шістдесят плюс сімдесят, плюс зараз, е, получається, скільки я тільки що дав? А, п'ятдесят теж. Але повний тариф був, здається, там шістдесят. Коротше, шістдесят плюс шістдесят, двісті гривень, це у нас виходить з двохсот гривень, це сорок гривень прямує в скарбничку, друзі, да. Поки я сюди їхав, відвозив людину, прийшло ось таке замовлення. Ну, зека ви вже чули. А потім після нього одразу вже ще ось таке було. Я його вже прийняв і приїхав, відвіз людей. І ось ми зараз за ним їдемо. Захисників неба. Так, де це нам краще? Так, нам краще тут повернути, да. Краще тут повернути і їхати ось так. Тут прямо потім. Так, тут у нас перехрестя, це на слідуючому перехресті нам направо треба буде. І десь там з лівої сторони буде чекати нас клієнт біля газ-контори бившої, якщо це так. Так, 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 вже близько. Іде. Нема нікого? Це десь трошки далі.
Поки не бачу нікого, щоб нас чекав хтось. А з контору я вже приїхав, міточка трошки далі. Десь тут, здається. Будматеріали чи що. Ну я вже практично проїхав цю міточку. Тут нема де стати. А міточка вона ось знаходиться. Я надіюсь, що хтось бистренько зараз до мене вискочить. Того, що тут стояти другим рядом якось не дуже камильфо, якщо чесно. Геолокація показує, що він ось тут за поворотом. Ага, он він, мабуть, стоїть. Висадив я клієнта, п'ятдесят п'ять гривень до сплати. Було, повний тариф був вісімдесят чотири. вісімдесят чотири це в нас шістнадцять гривень прямує в скарбничку. Немає наступного замовлення, друзі, пропали кофе взагалі із всього міста. Да, ніде немає. А, нічого страшного, в принципі, зараз десь тут в холодочку приткнемося, можливо, нічого не будемо запускати, ні Uber, ні вісім три вісім. Працюємо чисто сьогодні по болту. Подивимося, що вдасться заробити. <clears throat> Це перший момент, а другий момент те, що в мене трошки більше часу буде, можливо, поскидувати з реєстратора зараз матеріал, поки прийде замовлення. Тобто десь тако пройтись, розтягнутися, коротше, менше втомитися за кермом в одній позі. Да, от десь тут ми і приткнемося. Гагаріна два, Волошкова. О, Волошкова, друзі. Бодік, ти знаєш, що таке за вулиця Волошкова? Це сусідська вулиця з вулицею Лебединського. Тобто головне зараз не забути купити йому електродів, він просив. Якщо забуду, то це буде жопа. Того, що він, якщо побачить це відео і скаже, якщо я тут був і забув, то це буде точно жопа. Ну, будемо старатись, друзі, не забути. Я, напевно, навіть виключу наступні замовлення, щоб вони не приходили. І поставлю напоминалочку на телефон через хвилин десять-п'ятнадцять такого, щоб воно мені пропілікало. Так, щось я гарячканув, коротше, і поїхав Бог його знає куди зараз. Давайте ми звідси будемо якось вибиратися потрошки. Оу, пацани, а де долонька? Дивіться, ні тут немає поставити на паузу, щоб типа слідуючі не приходили. Ні тут долонька десь ж була, вроді би, зліва зверху. Долоньки тепер немає, і тої фігні немає. Як тепер зробити так, щоб мені наступні замовлення не приходили? Альо? Болт, ви що? О, коротше, не прикольно, не прикольно. Це, напевно, на рампу замовлення, треба буде уточнити. Поки їду, треба буде набрати, напевно. А то щось непонятно трошки. Показує на рампу, а на самом деле може бути там на центральному вході.
Позвонив клієнтці, вона каже, я біля фірми В. Фірма В це у нас вже на площі самій. А я поїхав би на рампу. А, до речі, не поїхав би на рампу, того що вона показала свою геолокацію, а вона ближче до того входу. Тобто я е, на цьому моменті зараз би подивився би на екран і пошурував би туди, куди треба. Як вам, до речі, диски оцей, цього фініка, того що я його завжди із-за цих дисків взнаю в місті. Такі якісь непідходящі для, для кольору авто, але напишіть в коментах, як вам ці диски. <laughs> Ну, не як ці диски, а як колір дисків. шістдесят чотири гривні було до сплати. Повний тариф був дев'яносто дев'ять, здається. А, да. <clears throat> Тобто двадцять гривень прямує в скарбничку. Не взяв я нічого другого, друзі, того що я все-таки вспомнив, що мені треба електроди. На Лебединського, це ось тут за перехрестям, одразу за Джерман-центром, за заправкою, там є магазинчик. Е, по сварочним матеріалам, там вообще прям все чітко, ну, по розходникам, по всій цій фігні, чотенькі ціни, хороший вибір, все, що вам треба по сварці, все туди. Якби мені хтось платив за цю рекламу, знаєте. <laughs> Ну, хоча б п'ять гривень, не знаю. <laughs> Можна було б вже застромити в пилосос і попилососити машину за ці кошти. Ну, це все таке. Добре, беремо електродики і працюємо далі. Ось S V T market точка com. Все для зварювання, всі діла. Глушимо мотор і шуруємо. Тяжкі, зараза, капець. Ладно, друзі, діло зробили. Тепер запускаємо болт і працюємо далі. Брацлавська, проспект Коцюбинського, чотири. На центральний ринок, друзі. Дивіться, як все так порозділяли, коротше, прикольно. Е! Е! Що таке? Я ж нажимав. Ну, типа, вже б секунду я нажав би. А, просрав замовлення так, друзі, ще по-тупому. Ще й з кофом, ще й, блін, по путі, все чотенько. Ладно, чекаємо далі. Не хотів брати ось те замовлення, то тепер бери ось це, шість за дев'яносто. два і вісім подача зі старого міста. Ну, добре, що не в спину, того що прийшлось би їхати, поняли, туди аж е, до привокзальної. Там розвертатися, коротше, і їхати потім обратно сюди, потім забирати людей. То, коротше, два і вісім подача, я так розумію, що це для мене ще по-божеськи. Зараз бистренько через Дубовецьку скакнем, та й все.
Я не знаю, друзі, для чого я це зробив. З Дубовецької повернув в сторону. Да, це я протупив. Це десь воно ось там, виходить. Надо буде зараз. Та йошкін кот, оце то я протупив. Ні, навірно, що люди, я вернусь зараз. Бо так не робиться. Це зараз через весь той масів проїжджати, вертатися. Буде швидше, я думаю. Дві руки, дві ноги, ось за два метри пройтись, він каже, остановіть, я ще піду в магазин сигарет куплю. Да, є такі мудаки. Я кажу, простой не капає. Він каже, не капає, ну нічого страшного, я пішов. Аби він ще прийшов, слухайте, тут замовлення по налічці. А, бляха. І сказав же ж йому, простой не капає. Не було десь хвилинки три його. А, шістдесят вісім гривень було до сплати. Дав сімдесят, каже, спасибо. Кажу, нема за що. дев'яносто одна гривня була повний тариф. вісімнадцять гривень прямує в скарбничку. Тільки що ви бачили старий формат зйомки, тепер ми бачимо новий. Широко, широкоугольна, широкоугольний об'єктив і, і вузький. А ще є телевік. Отако. <laughs> Щось у мене рука деталізована. Ще прям тисяча вісімдесят. Волоски видно, дивіться, йолки-палки. Телевік рулить, бачите, от таке щось знімати. Ну, щоб ви понімали, це за цей телевік всі доплачують, це оця іменно третя камера. Третя камера — це і є цей телевік. Так що якби було дві, був би широкоугольний, обичний формат, а телевіка не було б. Ви тільки щоб не побачили би ці волоски на цій руці. Ну, якщо, звісно, у вас тисяча вісімдесят шістдесят кадрів включено, а не триста шістдесят. <laughs> Чи сімсот двадцять. <clears throat> Так, добре. Я думаю, десь знайти банкоматик з водичкою. Бо я вже на автомат з водою кажу банкомат. Де він може бути, друзі? Де ж він може бути? Десь, здається, там, на виїзді. Браславська і Модерн. А де Модерн у нас? Десь на Матроса Кошки. Ну, беремо, що робити. Тільки піду вон водички наберу з цього колодязя. Я дивлюсь, що там водичка якась мокра є. Надіюсь, що він працює. А як мені набрати, кстати? Це ж треба дві руки? Верніше, чотири руки. Ну добре, зараз розберусь. Ну, скільки я забарився, може минуту, може і не минуту. Замовлення відмінили. Ну і правильно. Щось будемо тут чекати. Тут холодочок. Ах. Можна відкинутись тако, опача. І собі полежати, поки прийде нове замовлення.
Що це таке? Батоська чотири і два. Це по кругу, бачите, як зацепило. Ну, це явно не мій варіант. дев'ять і два за сто двадцять шість плюс чотири, це вийде, блін, менше десяти гривень за кілометр. Придеться таке не брати. Ну правильно, а що я буду зараз їхати чотири кілометри? Ну щось давненько вже нема заказів. О, дивіться. Кофе. А чого воно мені не приходить? Я ж готовий взяти замовлення. Може, треба носиком туди розвернутися? <clears throat> Да, давайте розвернусь носиком. Телефон не заряджається, треба включати вентиляцію, щоб він трошки обдувся. Добре. Поясніть, люди, як це працює? Я прямо в зоні, де горять кофе, сижу вже п'ять хвилин і нема ні одного замовлення. Ну як так? Що це за бредняк такий? Ох. До речі, скол пішов трошки далі. О, о! Максима Шимка. О, два і шість коф, пацани, це жесть вообще. два і шість коф на Соборну за двісті п'ятдесят гривень. Жесть, треба бігом їхати. Клієнтка вийшла на зв'язок, е, каже, друга секція. Так, тут я не шарю взагалі в цьому Ж К. Де тут друга секція, де тут третя секція, тридцять вісім Б, четвертий корпус. Третій корпус. І там, мабуть, другий корпус. <clears throat> Ну, корпус — це секція, мабуть. Чи що? Бог його знає. Третій корпус ніде секцію не пише, значить, це все-таки корпус. Ага, другий он в углу. Чекаємо, чекаємо. Ось так, друзі. Бляха. сто дев'яносто... Не поняв, а що це таке? А як це так, друзі? Об'ясніть, пожалуйста. сто дев'яносто дев'ять. Це ще як? Замовлення коштувало двісті сорок гривень. А оказалося, що сто дев'яносто дев'ять. Що за прикол? Я то, звісно, ще передивлюся, але клієнти самі говорили, що двісті сорок, по-перше. По-друге, здається, там все ж таки було двісті з чимось. двісті тридцять з чимось. А закрив тільки що возле скайпарка замовлення, оказалося сто дев'яносто дев'ять, без всяких там е, приколів від болта. Це що таке за інтересні штуки? Ну, коротше, розберемося. Навірно. Та що ми розберемося? Нічого ми не розберемося. Немає ніякої техподдержки нормальної, внятної. За, за, я б зараз би на вісім три вісім набрав би і говорив би з живою людиною, а тут на болту тільки одні роботи і, і то, коротше, непонятно. Ну, буду вдома, відкрию е, болт, напишу їм, що це за діла, якщо там дійсно писало двісті сорок, а я приїхав, було двісті. Ну, це таке, знаєте. Е, діло не в сорока гривнях, розумієте, а що це за таке обманювання?
Коротше, так як я говорив, вже розберемося. Давайте будемо рахувати тоді двісті гривень, це у нас е, двадцять відсотків, це сорок гривень прямує в скарбничку. Друзі, долучайтеся теж, щоб по бистрячку закрити цей збір і піти вже на шашлички, на стейк. Стейк цього разу, я думаю, не буде там на Тяжилові, десь Бог знає де, а десь вже в районі Вишеньки зробимо. Так що зможете підтягнутися, не їхати в ці, коротше, дебрі, бо я чув, що комусь не подобається в плані розміщення локації тої. Ну, таке, будемо бачити. Так що давайте бистресенько дозакриваємо цей збір е, і вирушаємо на пікнічок. Так, що це нам треба, друзі? Е, замовлення в Стрижавку вже треба. Я оце ж, до речі, їхав з цим замовленням, включив вісім три вісім, як завжди, чотири кілометри пошук замовлення в Стрижавку поставив собі. І вийшло так, що прийшло мені замовлення з е, Шимка на А З С Shell, яка там в напрямку Стрижавки на е, Львівському шосе знаходиться. Ну, і я таки його взяв, ну, виходить, воно мені його кинуло, я такий довольний, думаю, все, чотенько, набираю клієнтів, а вони трубку не беруть. Ну, не беруть вони трубку, не беруть, коротше, тут мені приходить смс-ка, що отримайте відправлення. А я ж заказав штатив, друзі. Такий цей гнучкий, мені ж його поламали. Е-е, попав на волейболі, коротше, м'яч в телефон. А що йому буде? І цей, і поламався штатив. Телефон хоч би хни, він повністю стеклянний ж, виходить, ну не розбився, нічого, все чотенько, а штатив то поламався вже без, без можливості ремонту. Ні, ну як там можна щось зробити таке, знаєте, хто шарить, але там різьба пластмасова, вона повністю попід, попід корінь е, поламалася, коротше, і все, це вже нічого не зробиш. Треба сверлювати, коротше, таке. На розетки дивлюсь, хорошого качества штатив такий, знаєте, що гнеться теж, тільки без кріплення. Но кріплень в мене, друзі, хватає, щось три чи чотири штуки. І під це кріплення там однакова різьба везде, і різьба тут же металева. Коротше, таке нормальне кріплення за триста, ні, за двісті вісімдесят гривень чи що. Воно так дешево стоїть, бо кріплення немає. І мені якраз кріплення не потрібно. І я оце ж його замовив вже. І я думав, я його замовив ще вчора. І я думав, це воно вже прийшло. І, коротше, думаю, о, якраз зараз на Гоголя заскочу. Якраз чітко, щоб його мені це замовлення відмінили. Відміняють мені це замовлення, коротше, я е, думаю, зараз поїду за штативчиком. В ітогі відкриваю, а це, коротше, замовлення е, прийшло мені на Укрпочту щось там. Я не знаю, що, нічого на Укрпочту не замовляв, але прийшла якась посилка. Зараз приїду в Стрижавку, подивлюсь, що там таке.
Якийсь, може, сибірський порошочок хтось мені насипав. <laughs> Да, відкрию, вдихну і почнеться епідемія. Тьфу-тьфу-тьфу. Таке щось ліплю, да? Коротше, ну подивимося. Одно, все одно цікаво, що там хто прислав. Е, ну, будемо бачити, коротше. А поки потихеньку котимося, знаєте, зараз на годиннику у нас е, скільки? п'ятдесят сім хвилин першого. Це означає, що я дві з половиною години працював. І десь за цих дві з половиною години ми зробимо, якщо нічого не візьму, то якийсь е, підсумок підведемо. Ну що, друзі, прийшов час підбити підсумки сьогоднішнього дня. Е, Дві з половиною години рівнесенько вдалося відпрацювати. На болту чисто сьогодні ми працювали. Е, значить, е, шістсот сімдесят п'ять гривень. шістсот сімдесят п'ять гривень, друзі. Це у нас е, слабенько якось. Слабенько, знаєте, шістсот сімдесят п'ять мінус вісімнадцять відсотків болта комісія. Це виходить п'ятсот п'ятдесят гривень е, чистими. Мінус п'ятдесят кілометрів пробігу, тобто мінус ще сто гривень. чотириста п'ятдесят гривень вдалося заробити за дві з половиною години. Тобто ми ділимо це на два і п'ять і получаємо сто вісімдесят гривень продуктивність. Я казав, що погано, ну в принципі, не дуже погано, слухайте. Останні, останні дні в мене і похуже бувало, я вам так скажу. А тут сто вісімдесят гривень за годину продуктивність. Непогано, непогано. Ну що ж, друзі, будемо тоді, буду казати вам до завтра. Того, що сьогодні вже все по таксовці. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Patreon, ставте лайки, ставте всякі там дзвіночки і всю цю фігню ютубовську, коротше. До завтра.